Привіт! Сьогодні ми поділимось з вами секретом приготування надзвичайно смачного сирного крем-супу. Для цього нам знадобиться 2 цибулини, 4 великі картоплини, 4 середні за розміром моркви, 4 курячі гомілки, 350 грамів вершкового сиру, чудово підійде Філадельфія, тертий твердий сир та соняшникова олія. Для початку очищаю цибулю від шкаралупи та нарізаю дрібним кубиком. Ставлю кастрюлю на плиту, вливаю олію та додаю цибулю. Вона повинна обсмажитись до золотистості, а поки підготую інші овочі. Моркву мию та очищаю від шкірки і зайвих частин. Нарізаю повздовж, а потім півкільцями. Усі попередні кроки повторюю з іще трьома морквинами. Додаю до готової цибулі, перемішую та обсмажую протягом 2 хвилин. Далі часник. Очищаю 2 зубчики від шкірки, притискаю ножем та дрібно нарізаю. Додаю до моркви та смажу ще 2 хвилини. Час від часу помішуйте, бо часник дуже швидко горить. Далі очищаю картоплю та добре промиваю. Нарізаю спочатку на слайси, а потім кубиком. Розмір кубиків не має значення, адже згодом все буде перебиватись блендером. Нарізану картоплю також додаю в каструлю. Добре перемішую усі інгредієнти між собою та смажу ще протягом 2 хвилин. Наступним йде м'ясо. Можна використовувати будь-яку частину курки, але бажано гомілки, стегенця або крильця. За бажанням зніміть з м'яса шкірку. Після цього додаю до обсмажених овочів. Вливаю воду. Вона повинна покрити овочі, проте слідкуйте за тим, щоб води не було надто багато, бо тоді суп вийде дуже рідким і не матиме кремову консистенцію. Накриваю кришкою та залишаю варитись на середньому вогні до готовності м'яса, близько 20-25 хвилин. Коли м'ясо приготувалось, перекладаю його на тарілку, воно знадобиться пізніше. Тепер усі наші овочі потрібно перебити в пюре. Для цього знижаю вогонь до мінімуму та занурюю блендер. Після цього частинами додаю вершковий сир та продовжую збивати.
Ось така маса виходить після додавання усієї Філадельфії. Далі за бажанням додайте твердий тертий сир. Він створить ефект тягучості, але подавайте страву гарячою, бо після того, як суп охолоне, він повернеться до кремової консистенції. Кожну порцію прикрашаю курячим м'ясом, а за бажанням можна додати помідор чері та трішки зелені. Ось такий гарний та нереально смачний сирний крем-суп в мене вийшов. Бувайте!